Ну що, дочекалися. Від жовтня власники квартир у багатоповерхівках отримують нове обов'язкове сюрприз відвідування. Інспектори приходять кожні три місяці тепер до вас, майте на увазі, щоб перевірити лічильники. Якщо вам не вдалося впустити інспектора, це вже вважатиметься відмовою від перевірки з усіма наслідками. У цьому відео ви і почуєте, як працює нова система перевірок, повідомлення, листи, що станеться, якщо ви відсутні або не погодите нову дату візиту, чому водоканал наполягає на таких перевірках і як це вплине на ваші рахунки, і коли і за яких умов перевірки можуть бути відкладені. Це воєнний стан плюс три місяці. Дивіться, друзі, які права має споживач і які ризики є, це штрафи, нарахування за нормативом, не за фактичним споживанням. Не ігноруйте, це може коштувати більше, ніж ви думаєте. Слухайте це відео до кінця, і ви все будете знати. Отож, друзі, можливо, хтось ще не знає. З жовтня нові обов'язки для всіх власників квартир у багатоповерхівках. Починаємо спочатку. Так, абсолютно для всіх. Тепер до вас регулярно приходитимуть інспектори, щоб перевіряти ні не газ, не опалення, а лічильники води. І робитимуть вони це раз на три місяці. Не пустили їх, не відкрили, були у від'їзді, може? Готуйтеся до штрафів і завищених рахунків. Так, усе серйозно. Тепер водоканали отримують право контролювати кожен лічильник і відмовитись від цієї перевірки майже неможливо. Як це працюватиме? Вас попередять заздалегідь. Це може бути повідомлення або лист, навіть смс. У повідомленні вкажуть дату й час, коли чекати інспектора. Якщо ви не вдома, маєте лише три дні, щоб узгодити нову дату. Пропустили щось, не встигли, не побачили листа, офіційно це вже вважається відмовою від перевірки. Уявіть ситуацію. Ви поїхали у відрядження чи у відпустку. Поштар кинув лист у скриньку, а через кілька днів дзвінок або рахунок із новими сумами, бо вас автоматично записали порушником. Навіщо це все? Влада каже для чесності. Мовляв, так можна перевірити, чи справні лічильники і чи не занижують люди показники. Водоканали обіцяють, що це допоможе боротися з махінаціями. Та на практиці все виглядає інакше, друзі. Дивіться, ті, хто справно платить і регулярно подає показники, тепер будуть змушені відчиняти двері інспекторам кожні три місяці, навіть якщо у вас все в порядку. Тепер вам просто зобов'язали доводити це знову і знову. Так, існує одне послаблення, перевірки можуть бути відкладені на час воєнного стану і ще три місяці після нього.
але не скасовані. Тобто рано чи пізно інспектор все одно до вас прийде. Якщо ви не пустите його без поважної причини, вас чекає адміністративний штраф, а головне оплата за нормативом, тобто за усередненими цифрами, які завжди вищі, ніж ваші реальні витрати. Фактично це нова фінансова пастка. Ви споживаєте менше, а платите більше. А у судах такі рішення, як правило, підтримують саме водоканали. Аналітики вже попереджають, нова норма відкриває величезне поле для зловживань. Інспектор прийшов, вас не було, дата непогодження, все, ви винні. Потім починаються нескінченні скарги, черги, пояснення, доведення, що ви не порушували. Реальність така: відповідальність переклали на громадян, а комунальні служби отримали ще один важіль тиску і заробітку. Отже, висновок простий. Під приводом чесності та прозорості українці отримали нову статтю витрат і черговий головний біль. Моя порада, друзі, не ігноруйте ці перевірки. Якщо прийшло повідомлення, краще одразу домовтеся про зручний час, ніж потім воювати з рахунками і штрафами, бо система, як завжди, працює не для людей більше, а за їхній рахунок. Я дякую всім за увагу, надіюся, інформація була корисна. Підписуйтеся на канал, щоб завжди знати більше.